На Майдані Незалежності у Києві попрощалися з бійцем батальйону «Айдар». сорокарічний Андрій Іон, позивний «Бімба», доброволець, розвідник, загинув, охороняючи блокпост на Луганщині. В останню путь його проводжали побратими.
На Майдані Незалежності прощаються з Андрієм Іоном. Він загинув дев'ятнадцятого травня на одному з блокпостів Луганщини. Боєць із позивним «Бімба» в зоні АТО прослужив більш як рік. Спочатку воював у батальйоні «Донбас», потім в «Айдарі».
Андрій Іон був розстріляний на блокпосту Штормове. Прокуратура зараз займається цим питанням. Ізвлекли п'ять пуль, сім шістдесят два. От, були перебиті ноги і дві пулі в груді. Він разом зі мною пройшов весь Майдан, все життя стремився і боровся за єдність України.
Андрій був кадровим військовим, десантником і розвідником. На Донбас поїхав добровольцем.
Це людина, яка могла прикрити спину. Тобто з такою людиною можна йти в бой. Ну, знаєте, якби були сльози, можна було плакати, але це війна, ми втрачаємо самих найкращих, тому що саме найкраще воюють.
Андрія повезуть до старенької матері на Херсонщину. Капелан Айдару, який відспівував бійця, каже, на його очах у боях загинуло понад сто побратимів.
Але вони йдуть свідомо, тому що сьогодні виборюється незалежність України. Вона не може виборюватись без крові. Ті хлопці, які віддали своє життя, які сьогодні віддають, і ми зараз стоїмо, і хтось зараз віддає своє життя, воно не даремно.
Олена Царенко, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.